У нас немає часу. Україна у важкому становищі, так, у результаті російської агресії, яка спричинила, і тут уже говорили, і екологічну безпеку, ядерну безпеку, так, ядерну безпеку, гуманітарну та інші. Тому пропоную оперативно діяти щодо створення запропонованого союзу чи унії, так, унії для вирішення означених проблем і забезпечення, я вважаю, перемоги України над ворогом, над Московією, над Росією. Ось. І тут оця створена організація, так, воно буде підґрунтям перетворення цієї організації на більш масштабну Балто-Чорноморсько-Каспійської дуги. Має бути воєнно-геополітичного характеру, воєнно-геополітичного характеру. Тут зазначили, культурна співпраця є, економічна є, бізнес розвивається, так? Ну, але головна проблема не вирішується.